Рекомендуємо жителям Селидового, Мирнограду та Покровська евакуюватися. Ця інформація з'явилась на карті Deep State з приписом, що армія ворога досить швидко просувається і посилює удари кабами по містах та на Покровському напрямку. Знаєте, хтось, хто планував Курську операцію, крепко помилився. Крепко помилився. І якщо цю операцію, як мені намагались довести, ось, зокрема на ефірі, на якому я був, планували без контролю і без надзору партнерів, зокрема Сполучених Штатів Америки, можливо, європейських спеціалістів, то це стає не просто сумним, а і страшним. Бо станом на сьогодні, станом на сьогодні я поки що не бачу серед українських чиновників тих людей, які там за три, за чотири, за п'ять років стали мегавійськовими спеціалістами. А те, що є певний тиск політичної влади на владу військову, напевно, нікому не секрет. Ймовірно, відставка Залужного була зв'язана також із плануванням майбутнім ось такої операції або схожої. І е, думаю я, що оці чистки і серед військових, і не тільки серед військових, вони поступово призвели до того, що краще погодитись, ніж пояснювати, чому не так, чому ти не погоджуєшся. Бо якщо ти не погоджуєшся, тебе можуть просто відсторонити. Ось, будь ласка, із, хто він там, директор Охматдиту чи хто, він висловив непогоду і його відсторонили, причому на рівні Міністерства охорони здоров'я. Знаєте, я такого скандала на рівні грошей, які скинули люди, ну, ще не бачив. Все можна побачити, все можна зрозуміти, але кошти, які скинули українці, отак їх абсолютно бездарно розпилювати і намагатися влізти в них, ну, це тільки в нас в країні може бути. Ну, то таке, хай розбираються. Громадяни України вкотре переконались, що донатити це настільки інколи невдячна справа, але ми з вами віримо в майбутнє, віримо в те, що інколи потрібно підключатись і допомагати. Що буде далі, тяжко спрогнозувати, але я бачу, що якось трішечки, оце, знаєте, побєдо, я не буду продовжувати, вона трішки стихає в словах чиновників. Такі раді були ще там два-три дні тому назад, а сьогодні вже якось і незручно говорити про Курську операцію, тому що ми втрачаємо місто за містом. На жаль, телеграм шапці профілю, там карта.